Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Ми сьогодні з вами продовжимо розглядати ті завдання з параметрами, які в різні роки були на ЗНО в Україні. Ми з вами добралися до дві тисячі восьмого року, і в мене зберігло, зберігся в комп'ютері варіант, який називається варіант з інтернету. Тобто, ну, зараз дуже важко розібратися, хто ці завдання давав, але вони були в офіційному доступі, в мене є pdf-файл з цими завданнями. І в цих завданнях ми будемо бачити два завдання з параметрами. І перше з них, це тридцять перше завдання, воно на ваших екранах. Визначте всі значення параметра, при яких ось така система має єдиний розв'язок, у відповідь запишіть їх суму. Маю сказати, що це завдання, воно навіть сьогоднішнє, тобто воно, до, ну, скажімо так, випускникам математичних класів, які вивчають математику з восьмого класу, ну, в принципі, воно підйомне. Навіть для тих випускників, які почали вивчати математику профільний рівень у десятому-одинадцятому класі, ну, його розв'язати досить важко, чесно кажучи. А розв'язок займає, ну, дуже ж, це, це, ну, це не усна, ну, це май, майже усна задача, майже. Чому? Ми з вами звернемо, давайте зробимо так, ви спробуєте натиснути паузу, особливо ті учні, які вивчають математику поглиблено з восьмого класу, спробуйте розв'язати. Вся справа в тому, що я покажу спосіб через графічну інтерпретацію. І, в принципі, іншого, мабуть, я і не знаю, якщо так, за великим рахунком, чесно кажучи. В принципі, і графічна інтерпретація у цього першого образу y більше або дорівнює х квадрат плюс а, вона вивчається у профільних класах дев'ятих. А далі не вчиться. Тобто в десятому-одинадцятому профільної школи цього немає, на жаль. Тобто, якщо в дев'ятому його не було, його не буде в десятому-одинадцятому. Ми спочатку будуємо y дорівнює х квадрат плюс а. Ну, спробую я побудувати. Що таке y дорівнює х квадрат, всі знають, парабола. А потім відбувається те, що ця парабола починає рухатися вгору вниз, залежить від а.
Ну, наприклад, я спробую там красиво якось намалювати її, наскільки в мене вийде. Ну, наприклад, от я там підняв на дві одиниці, якщо взяти там нуль один. Да? Я не буду нуль один писати. Це y дорівнює х квадрат плюс а. Ну, ось вона, до речі, а підняв на а, да? Де а більше нуля. Що таке більше або дорівнює? Як накреслити той графічний образ, щоб було більше або дорівнює? Ми повинні взяти одну пробну точку в одній області, тобто наша парабола, вона поділила на дві області нашу координатну площину. Ми беремо одну точку. Ну, наприклад, якщо тут точка А, ми можемо взяти там, представити собі, що А дорівнює два, і, наприклад, в цій області взяти там точку нуль чотири. І ми побачимо, що ця точка задовольняє більше або дорівнює, тому що чотири буде більше або дорівнює А, а в нас два. І таким чином, ось вона ця область, що відповідає нерівності y більше або дорівнює х квадрат плюс а. Ми можемо взяти точку в іншій області і впевнитися, що не буде задовольняти. А який графічний образ х більше або дорівнює y квадрат плюс а? Ну, тут вже можна здогадатися, що це симетрія відносно прямої y дорівнює x. Я зараз цю пряму y дорівнює x накреслю. І це буде, якщо ми вже взяли там А для прикидки двієчку, да, от ми взяли, да, давайте сюди А, і це буде симетрія. Я спробую так красиво намалювати, не знаю, як в мене вийде. Ну, більш-менш вийшло. Так само ми отримали оцю внутрішню область. О. Отже, в нас я накреслив графічний образ однієї параболи, однієї нерівності, графічний образ іншої. Нам треба, щоб ця система мала єдиний розв'язок. Давайте фантазувати. В такому вигляді, як я накреслив, ці, ця система має розв'язки? Не має, бо немає спільних точок одного графічного образу і в іншого. А коли ми можемо починати отримувати розв'язки? Ми можемо отримувати, коли ми А почнемо зменшувати. Наша перша парабола буде рухатися вниз, наша друга парабола буде рухатися ліворуч. І коли-небудь настане така ситуація, ну, мені, мабуть, треба все-таки, ну, ретельно хочу показати цей номер.
Тому що він і простий, і непростий одночасно. Простий для тих, хто це знає, хто ці образи бачить, і зовсім непростий для тих учнів, які це бачать перший раз. Ось наша пряма y дорівнює x. Я її заздалегідь поставив. Отже, наша парабола одна рухається вниз на якусь кількість одиниць, а друга парабола на таку саму кількість одиниць рухається ліворуч. В результаті наступає такий момент, коли ці параболи дотикаються, і ця точка дотику, вона буде належати прямій y дорівнює x. Я зараз це спробую намалювати більш-менш так швидко. Ну, приблизно така, я не комп'ютерний художник, як ви розумієте. Ось відбувається така ситуація. Вони потихесеньку зближуються, зближуються, зближуються ці параболи, і наступає момент, коли вони дотикаються на прямій y дорівнює x. Якщо я почну далі рухати одну параболу вниз, а іншу так само, на таку саму кількість одиниць ліворуч, то я вже буду отримувати нескінченну множину розв'язків. Отже, фактично, ми маємо єдиний розв'язок тоді, коли y дорівнює x, і в той самий час одне, одна з рівностей повинна виконуватися. Ну, наприклад, y дорівнює x квадрат плюс а. Фактично все звелося до системи. Ми маємо знайти таке значення параметра, що фактично система має єдиний розв'язок. І це вже, ну, це справа вже дуже проста. Це рівняння буде квадратним для будь-якого значення параметра і буде мати єдиний розв'язок, коли дискримінант буде дорівнювати нулеві. В принципі, завдання закінчується. Перепрошую, нуль цілих двадцять п'ять сотих. В принципі, завдання, я відповідь напишу. Ну, хто такі бачив в математичних класах, воно дійсно, ну, виходить нібито напівусно фактично. Тобто учень зразу буде показувати оцей малюнок фактично, квадратне рівняння з параметрами і все. Ось таке завдання було у дві тисячі восьмому році. Той варіант з інтернету, який нам був запропонований тоді вчителям, учням, щоб ми готували і готувалися. До нових зустрічей!